Незважаючи, незважаючи навіть на те, що я виступав.
Ми ваші поклонники.
Дякую. Слухайте мене, слухайте мене. Якщо ви хочете щось робити, послухайте мене, а робіть по-своєму. Е, я сьогодні виступав, казав, наводив цифри, сто один мільярд гривень рефінансування комерційним банкам видали. У нас проблема по валютних кредитах двадцять мільярдів, вони нам розказують, грошей немає. А як комерційним банкам, які скуповують валюту і виводять в офшори, на це в них сто один мільярд є. Я коли озвучив ці цифри, ви бачили обличчя депутатів, вони челюсті повідвісали. Бо це таємна інформація, а ми її, а ми її роздобули. Да. І міністр фінансів, зверніть увагу, не спростував, промовчав, бо це була правда. І тому ви чули, що я сказав, тому не дуріть людей, давайте голосувати, я вас закликаю. Значить, про що домовились, але оскільки ви ж бачите, фракція «Батьківщини» не голосувала.
Как вы
Е, ну, двадцять чоловік із восьми, двадцять, послухайте, тому вони і втекли, щоб не голосувати.
Как вы получится?
Або, або були в залі, але карточки повитягували. Чи ви не знаєте, як це робиться? Тому обидва законопроекти зараз формально відхилені. Але Турчинов дав доручення, що на наступний вівторок першим воно стоятиме в порядку денному. За цей тиждень вони відпрацюють узгоджену, узгоджений варіант. Якщо вони не зроблять за тиждень, робоча група не зробить узгоджений варіант, то тоді на наступний вівторок виноситься той законопроект, який сьогодні були відхилені. Тому моя вам порада, да? Давайте ми краще будемо цей тиждень, поки буде працювати робоча група, у вас є ініціативні представники, які входять до складу цієї робочої групи, давайте тисніть у складі робочої групи, щоб заставити. Насправді голоси в залі є. І я думаю, що цей закон набере чинності.
Олег Валерьевич, а можно вопрос задать?
Зараз я закінчу, дозвольте. Насправді голоси в залі є, я думаю, що цей законопроект набере чинності. Але нам для того, щоб не отримати вето, бо ми можемо його проголосувати в залі, а Порошенко потім накладе на нього вето. От нам, щоб не отримати вето на цей закон і вирішити нашу проблему, бо ви знаєте, що у мене такий же кредит, як і у вас. Нам треба прийняти узгоджений варіант. Тому я вважаю, що нам треба узгоджений варіант з Мінфіном, з Національним банком і з нами, і з позичальниками.
Ну вони ж не згоджувались при неділі.
Вони не згоджувалися, але вони не згоджувалися, але сьогодні їм Турчинов чітко сказав.
Вони ж не являються, вони ж туди не являються.
Або ми вносимо наступного тижня узгоджений варіант, або ми голосуємо той варіант, який сьогодні є. І той варіант набере триста голосів. І вони це знають.
А в узгодженому вони напишуть про дванадцять
Так варіантів вже було декілька, і вони жоден варіант не
Я
мільярдів
підходив.
кажу, я кажу
банку і тому подобне.
Сказав, що вроді узгоджений був.
узгоджений варіант. Ідіть,
Це
Варіантів було декілька.
ідіть на робочу групу і
Банк.
Так вони підсовували вже нам узгоджені варіанти.
тисніть, і доводьте. Якщо ви не ходитимете, якщо ви не тиснутиме, вони напишуть те, що їм треба. А ви ходіть і тисніть. І вода камінь точить. Згадайте, що Христос сказав.
Олег Валерьевич.
Да, да, да.
Вопрос, вопрос можно задать? Три, три секунды, подожди.
Или не проголосуют.
Вопрос номер один. Есть два закона, девяносто пять, девяносто пять один, который вносил Онищенко.
Да.
Можно будет убрать его с голосования девяносто пять один, потому что он не соответствует нашим требованиям, которые заявили Апанащенко,
Опанащенко?
Так він же ж
да.
Да, да.
согласився на наш варіант.
Так його ж зняли.
Він же, він же погодився.
И второй, и второй вопрос, и второй вопрос, депутаты, которые не голосовали сегодня в зале, не пускайте их из Верховной Рады, пока не проголосуют за наш закон.
Да. Це ви мені кажете, так і не пускайте.
Нет, ну мы же не пускали, мы же их не выпускали, они убегали другими дворами, понимаете?
Я вам, я вам підкажу, де підземні переходи.
А вони виходять тут непонятно кудою.
Один Садову переходить з Високової на вулицю Шовковичну.
Та ми вже знаємо.
То там ви побачите бюро перед.
Ми вже знаємо. Ми там вже сходили.
О, другий підземний переход. Ось бачите, висотна будівля е, із стекла і бетону. Через Садову виходить другий підземний переход. Тут два підземні виходи. Тому ви перекриваєте тут, ви перекриваєте там. Спочатку запустили, потім не випускаєте.
И где Монокол сажаем.
Да? Куди ще немає.
Олег Валерьевич,
Е, мені невідомо його позиція, але зважаючи на те, що він банкір, ми можемо здогадуватися про його позицію.
а вот детям давали кредиты, не спрашивая,
Ну нам хіба закидати тут двері
Послухайте,
работают.
щебнем.
питання, питання, а?
Не треба, щебнем засипати їх, вони не вийшли, чи що. Де ми будемо їх ловити по підземках?
Е, як вони відреагують? Ну ви ж знаєте, що вони роблять. Вони нам викручують руки, вони нас забирають наше майно і так далі. Наше завдання – знайти золоту середину, щоб платити їм по тому курсу, по якому набрали ці кредити. Оце наше завдання. Вони заробляють сотні мільярдів. І коли вони приходять, їхні лобісти тут плачуться, що банківська система грохнеться, не грохнеться банківська система, трошки зменшаться їхні надприбутки.
Грохнеться, тому що вони вивозять.
Я кажу надприбутки, трошки зменшаться.
Ну, але вони мали два тижні на опрацювання закону, і вони його не опрацювали.
І тому, коли вони, і тому, коли вони заробляють мільярди, сюди депутату заніс там п'ять мільйонів, і той депутат на трибуні б'ється, ні, не можна голосувати. Вони з мільярдів п'ять мільйонів дати можуть. А для нас з вами не п'ять мільйонів грошей, для нас п'ятдесят тисяч доларів грошей.
І п'ять тисяч доларів.
Я кажу кредити.
А давали кредиты, не спрашивая.
Вибачте, мені треба в лікарню, бо вчора мені плеснули зеленку в очі, то я їду до лікаря.
А ви
Олег Валерьевич,
А?
прийдете на, на ще на...
Черкасы.
Да.
Вы, здравствуйте.
Вітаю.
Я все время звоню иногда кое-какие.
А?
Просить, чтобы долги нам простили.
Е, я повернусь.
семьдесят девять миллиардов.
А на, а на голосование придете?
Е, це у нас Авдіївка.
Биковні.
А, це Биківня.
Це в Биковні, Биковні, це мій батько, а це ви.
А, це ви мені? Ні?
Ні, це я собі.
Подписать.
Дайте я автограф тоді поставлю. А як вашого батька звати?
Юрій Ісаєвич.
Зараз я йому...
Це ж мій там дід в Биковні. Батюшкою був в тридцять сьомому році, його розстріляли.
Надо пофамильно, допустим, эти, кто голосует, и пофамильно, кто не голосует. Чтобы мы видели и знали, кто не голосует.
А я запропонував, щоб вони опублікували.
Вот это все надо, вот это нам.
Я попрошу сина, щоб він і вам надрукував.
И кредиты давали, не спрашивая, человек работает, вот сына, допустим, это, дают кредиты.
Ляшко, ви молодець, ви так і держіть, поняли? Ми вас підтримаємо.
Без справок, без ничего.
Ми за вас.
Все, так і держать.
І я вам, я вам щиро дякую.
А чому Турчинов проти цього закону? Може, в нього інтереси свої є?
Да, будь ласка.
Люстрацию, люстрацию, Олег Валерьевич.
Що?
Що ви все? Е, кажіть, кажіть.
Я, я сам
Кажіть.
Яка він голова, як він все
Законопроекта о статусе беженцев.
Буде, буде після обіду.
Мы по телевизору видим, как вы там на Востоке.
Да. Я надію, що приймуть. Слухайте, я надію, що приймуть, але в мене є інша порада до жителів Донбасу. Ви не біжіть, да, так от ми і я з Донбасу, моя мама теж з Луганщини. Так от в мене є порада і прохання до жителів Донбасу. Не бігти з Донбасу, а мочити там терористів помагати.
О, организовывать группы.
Організовувати рух спротиву. А то коли я дивлюся в будинку Царьова, поселяється біженець два метри ростом і пузо таке. І журналісту розказує, пам'ятаєте репортаж був, да?
Да, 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 да.
Рапортують, поселилось дві сім'ї біженців. Дивлюсь на цього біженця. Два метри ростом, отаке пузо більше, ніж у тебе. І найголовніше, е, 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 і найголовніше, розказують, бізнесмен із Донецька, значить біженець. Люди добрі, біженці – це інваліди, це діти, це жінки. А бізнесмени з Донецька, ти потрать, падлюка, гроші, які заробив, на бронежилет, на каску, на автомат і мочи терористів, а не в маєтку Царьова живе.
По десять
Крали при Януковичу ті бізнесмени з Донецька, країну розвалили, а тепер вони біженці по маєтках.
Всем Олег Валерьевич.
І, і спочатку, і спочатку кликали «Росія, Росія, освободителі», а тепер, коли побачили, що це вбивці, мародери і бандити, тепер вони кличуть «рятуйте їх». А ви чого в Малішоні під танки кидались, коли наші солдати йшли? А ви чого наші частини захоплювали? Тому там велике ще питання в тому, що відбувається на Донбасі, в першу чергу винні жителі Донбасу.
Вони виноваты.
У першу чергу.
Антимайдан
Бо, вибачте мене, можете хто-небудь уявити, може хто-небудь уявити у Львові, чи в Чернігові, чи в Черкасах, щоб були терористи? Да ми б їх винесли на вилах.
Там абсурдно.
Чи Франківську. А на Донбасі є терористи. Чому? Бо міс... Запоріжжя, наприклад, показало, що треба робити з терористами.
Да, взяли, выкинули нафиг и все, Харьков показал.
Харків показав, Одеса показала. Е, не було б ні в Донецьку, ні в Луганську терористів, якби вони місцеві їх не підтримували.
Днепропетровск, да.
А так вони їх підтримують.
Ахметовы вот эти все.
Я питаю наших солдатів поранених. Я днями був у військовому госпіталі, відвідував солдатів. Питаю, як місцеві до вас ставляться? То міс... молодий хлопець, вісімнадцять чи дев'ятнадцять років, поранений, е, інвалідом став. Значить, розказує, місцева там якась баба е, хвора на голову, автомат вириває, значить, проклинає, на чому світ стоїть, кидається під ноги, під руки і все інше. І при цьому отримує, попитали, скільки пенсії отримує, три тисячі пенсії отримує. Із бюджету України.
И недовольна.
І, да, і їй, бачите, вона недовольна.
Мало.
То відмовся від пенсії, їдь в Росію.
Она тысяч. Правильно, там больше.
Ну да, правильно.
По десять, Олег, по десять.
Slava Україні!
Олег, як в партію записатись до тебе?
Со всех бизнесменов.
Е, е, розкаже помічник.
Ще останнє
Олег Валерьевич,
Ага, хорошо.
питання. Ви кажете, що
говорят, ремни пожать. По десять процентов пусть все платят. И бизнесмены все.
ви сказали, що Турчинова, Турчинов вам дав.